Дитина росла розвинена та ерудована, їй треба і до спортзали вчащати, і книгарні не оминати. Та як спонукати сучасних підлітків взятися за книжку? Дивіться, що радять письменники у сюжеті Лесі Веремій.
Нормальные семьи ссорятся из-за пульта для телевизора, а мы ссоримся из-за характера персонажей, развития событий.
Но все равно книга пишется на позитиве.
Подружжя письменників Ілона Волинська та Кирило Кащеєв кажуть, їхній син також шанувальник літератури, та поки що як читач. Дитина точно подружиться із книжками, коли познайомиться з ними ще змалку. А якщо підліток відмовляється читати, то, може, ви не той твір пропонуєте?
Пройдя в одном из книжных магазинов, я услышала, как по телефону некий дедушка получает указание от бабушки, как, э, какую купить внучке книжку, чтобы она начала читать. И сошлись они на Тимуре и его команде. Когда они дадут эту книжку внучке, что они сперва должны будут ей объяснить? Кто такие пионеры? Потом, зачем они рубят чужие дрова?
Книжка має бути цікава саме дитині, щоб у героїв вона бачила себе. Наприклад, Кащеєв і Волинська вигадали Ірку Хортицю, дівчинку, яка відкрила в собі хист до магії.
Живет она в таком в трущобах и в современном индустриальном городе. И проблемы у нее, и финансовые проблемы, и сложные отношения с бабушкой, которая как бы другое поколение и не, не всегда ее понимает.
Зате, коли вже чадо призвичається до читання, то й за вуха не відтягнете.
На стоні мене читала вона і вдень, і вночі. Це для мене було дуже дивно, і я, я рада.
Вночі під одіялом з ліхтариком, так.
Да, коли мама сварила.
Мама ледь мене відривала, пора вже спати, бо завтра в школу.
В усьому має бути міра, тоді дитина виросте всебічно розвинена.
Доброго ранку, Україна!
Доброго ранку, Україно!